Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Виключайте.
А то вас роботи робити.